Вітаю вас, малята! Перед Новим роком є чудове свято, про яке знають усі діти. Це свято Миколая. У цей день святий Миколай приходить до малят і приносить подарунки та ласощі. Але куди ж він покладе подарунки й ласощі? Давайте ми з вами зробимо чарівний чобіток для подарунків. Ось такий. Для роботи нам буде потрібен шаблон чобітка, клей, вата, гігієнічна паличка та біла фарба. Спочатку нанесемо клей на верхню частину чобітка. Та приклеїмо вату.
Тільки нічка на поріг поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело.
Гігієнічною паличкою поставимо білі крапочки.
Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Ось такий чобіток у нас з вами вийшов. Тож з нетерпінням чекаємо на святого Миколая.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.